Термінового 26 березня до 800 гривень.
Вибачте, будь ласка. Скажіть, будь ласка, ми хочемо отримати інформацію. Я дивлюся, що у вас на стендах немає інформаційної картки і технологічної картки.
Так. У нас коридор.
І не зрозуміло.
Прийдіть.
Інформаційна картка повинна знаходитись в доступному для громадян місці. Скажіть, будь ласка, де у вас знаходиться інформаційна картка?
Прийдіть сюди, в коридор. От, будь ласка, інформація у нас вся. Бачите, коли на прийом заходите.
Інформаційна картка. Ви надаєте людям адміністративні послуги згідно закону про адміністративні послуги. Він передбачає розміщення інформаційної картки в публічному місці.
Є на нашому сайті також є. І отут, будь ласка, заходите до нас на прийом. Ми всім даємо доступ до інформації.
Ви мене не зрозуміли. Ви надаєте людям адміністративну послугу, тобто виготовлення закордонного паспорту за кошти. Правильно? Так? Законом передбачається розміщення інформаційної картки в доступному для людей місці, щоб вони могли прочитати, скільки насправді коштує паспорт.
Добре, будь ласка, зайдіть до заступника або прочитайте інформацію.
Зніми, будь ласка, що немає жодного навіть натяку на те, що в них розміщена яка-небудь інформаційна картка. Скажіть, скільки коштує у вас паспорт зробити?
Нас?
Закордонний, так.
Ну, і кому саме?
Мені.
Вам особисто?
Так, так.
Ну, будь ласка, давайте документи, я вас ознайомлю з платежем.
Скільки коштує ціна, вартість паспорта?
400 з лишнім гривень.
Чому? Можете ціну дати нам?
Ну, будь ласка, зайдіть до заступника, зараз вас
Дайте нам квитанцію, ту, яку ви даєте людям.
Будь ласка, зайдіть до нашого керівника.
Держмито 170 гривень. Вартість бланка паспорта, який є власністю держави, 120 гривень.
Будь ласка, зайдіть, будь ласка.
Якісь послуги ДП документ. За надання послуг з підготовки та друку 60 гривень. І ще раз послуги державної служби 87 гривень.
Знімай, знімай.
Коломойченко. Тримай Коломойченко. Коломойченко.
Скажіть, будь ласка, ви насправді всі готові платити 500 гривень за паспорт, який коштує 170?
Коломойченко є?
По закону паспорт коштує 170 гривень.
Коломойченко нема? Януш. Будь ласка, зайдіть до нас, вам все зараз скажу.
Я знаю, мене буде.
Де? Люди, пам'ятайте, що ті люди, які загинули на Майдані, не за те, що ви платили знов гроші.
Зайдіть, будь ласка.
Куди?
Почекай, я до тебе йду. Заступнику, будь ласка.
Добрий день. Добрий. Ми з вами знайомі.
Добрий день.
Добрий. Ого, присідайте.
Добрий день. Ми постоїмо.
Нас цікавить виготовити закордонний паспорт. Присідайте.
А скажіть, будь ласка, хто є суб'єктом?
Ми звернулися до вас з тим, щоб зробити закордонний паспорт. Згідно закону про адміністративні послуги. Ви надаєте адміністративні послуги?
Так, звичайно.
Скажіть, будь ласка, де у вас розміщена інформаційна картка? В доступному для людей місці?
Приймальна. Приймальна.
Де? Йдемо туди.
Добрий день.
Так, батьки у нас. Валяник Ольга Михайлівна і Валяник Ігор Михайлович. Так.
В пункті третьому має бути зазначена платність або безоплатність. Тут вказаний лише номер телефону. Чому? Чому тут не вказано?
Ви робіть, будь ласка, замітки, я начальник управління, прошу, до вас і будемо.
Чому тут не вказано? Чому тут не вказано? Поясніть, будь ласка. Чому тут не вказана вартість паспорту?
Робіть замітки, будь ласка, отут всі матеріали і проходимо до мене в кабінет, будь ласка.
Так. Ви можете пояснити?
Звичайно, що можу.
Поясніть.
Я поясню.
Ну, щоб люди чули.
А ви не представились.
Я громадянин України.
Угу. Ця технологічна картка відповідає наказу Державної міграційної служби, який затверджений.
Якому?
Тут є, будь ласка, дивіться.
Угу. Де той наказ?
Отут зазначено.
Тобто ви ставите наказ Державної міграційної служби вище закону про адміністративні послуги. Правильно я зрозумів?
Я, як керівник структурного органу, зобов'язаний виконувати накази Державної міграційної служби.
Угу. Тобто закон для вас ніщо?
Закон для мене є закон.
Угу.
Так.
Добре.
Який це нормативний акт, який має вищу юридичну силу після Конституції України.
Вище ніж що?
Після Конституції України.
Добре, а скажіть мені, будь ласка, чи знаєте ви про рішення Верховного суду про вартість паспорту?
Звичайно.
Яка вартість паспорту?
Вартість паспорту, в якому порядку?
Так. Ну, вартість паспорту згідно рішення Верховного суду. Рішення Верховного суду прирівнюється до законодавства України на всій території України. І воно є остаточне і наразі оскарженню не підлягає.
Рішення Верховного суду має силу по тому факту, який розглядався у судовому засіданні.
Так. Перепрошую, ви трошки помиляєтесь, або ви не знаєте, або ви просто помиляєтесь, або ви просто стараєтесь нас вести в оману.
На території України не діє англосаксонська система прецедентного права.
Ми не говоримо зараз про персональне право, ми говоримо суто про обов'язковість судових рішень Верховного суду України.
От саме в цій системі,
Рішення Верховного суду України прийняте за результатами розгляду заяви про перегляд судового мають однакове застосування судами касаційної інстанції одних і тих самих прав норм і застосовуються
за тим фактом, який розглядався. Зачитайте, будь ласка, постановчу частину рішення.
яку?
Оцього рішення суду.
Добрий день.
День.
У задоволенні заяви Управління Державної міграційної служби України відмовити, і постанова є остаточною, оскарженню не підлягає.
Ви не все прочитали.
Чому не це? Ми говоримо про це, про цю постанову.
Так. У Запорізькій області. Я ж кажу, ви говорите не все.
Неважливо.
Спеціально
Тобто ви вважаєте, ваша думка, що воно...
у Запорізькій області.
Ви вважаєте, що у Запорізькій області.
Так.
Добре. Я думаю, що прокуратура надасть оцінку цьому вашому твердженню.
Це стосується факту за зверненням. Звичайно, це її функції.
Добре.
Так. А вимагаючи,
Скажіть, будь ласка, ми хочемо подати документи на оформлення закордонного паспорту. Як це можна зробити?
будь ласка, будь ласка, подати документи, які зазначені в технологічній карті, і звернення.
Тобто 170 гривень, правильно?
Ні.
А скільки?
370 гривень, 15 копійок. Якщо це у звичайному порядку.
Тобто ви нам відмовляєте оформити паспорт, ви нам відмовляєте паспорт за 170 гривень, я правильно вас зрозумів?
Ні, я вам не відмовляю. Я вам кажу, що потрібно надати для оформлення паспорту для виїзду за кордон.
Що? Скажіть, що? Український паспорт, так?
Український паспорт, ідентифікаційний код
Так, далі. Так.
і квитанції про сплату державного мита і відповідно постанову.
Чого? У сумі.
Державне мито, так, 170 гривень.
Державного мита у сумі 170 гривень, так? Згідно декрету того, так?
Так.
Значить, послуги УМДПС України в Тернопільській області 87 гривень 15 копійок, так?
Так.
Згідно чого?
Згідно постанови Кабінету Міністрів.
Якої?
У вас є ж написано.
Ну, якої постанови?
Це все.
Згідно якої постанови ми маємо заплатити 87 гривень?
Так, будь ласка, продовжуйте розмову. Якщо бажаєте, то в мене в кабінеті.
Скажіть, будь ласка.
Вартість бланка 120 гривень. Начальник не хоче з нами спілкуватися. Значить, вартість бланка 120 гривень і ТФДП документ область за надання послуг з підготовки та друку пакету документів. Державна міграційна служба забула, що надання будь-яких платних послуг може бути надано тільки за окремою письмовою заявою громадянина. Ну що, підемо до начальника, поговоримо.